Доброго вечора всім. І сьогодні ми з вами подивимося, яким буде наступний тиждень для вас. Наступні 7 днів, можливо, наступний тиждень. Якось так. А дивіться, ми подивимося енергія тижня, ми подивимося, що в роботі, в фінансах, особисте життя. Ми подивимося новину, несподіванку для вас. Ми також подивимося багато питань, але ми подивимося, що буде в позитиві, що буде в негативі. І також подивимося небезпеку. Небезпеку, напевно, я виберу це положення рунічним таро, я постійно на ньому дивлюся. І подивимося таро зірки, це послання для вас, сюрприз, можливо, що хочуть передати, ну, якесь таке на цей тиждень, можливо, якась підказка, от щось від вищих сил для вас. Все, поїхали. Так. Яким буде енергія тижня для вас? Якою буде енергія тижня для вас? Ух ти, протистояння. Ну, дивіться, трошки різкою енергія, буйною. Буйною. Енергія таки буде вирувати. Давайте подивимося. Хоча це буде в позитиві для вас. Можливо, будуть приходити якісь новини хороші. Енергія, в принципі, ви можете щось відстояти, якусь доказову базу комусь показати, ще щось. Ну, тобто енергія, в принципі, тут буяє наступний тиждень, але все за вас. Це ті моменти, коли ви можете відстояти, до прикладу, те, що в вашому бажанню. Ну, тобто ви будете наповнені і ви будете задоволені. Тобто енергія, яка йде на наступний тиждень, вона підтримує ваше емоційне задоволення і, ну, якби на фізичному рівні. Тобто людина, яка задоволена. Енергія підтримує, не протистоїть, не проти вас, а за вас. Можете щось, ну, якби відстоювати, вступати в конкуренцію. Ви виграєте цю конкуренцію, якщо щось. Якщо хтось вас зачепить, ви явно дасте здачі. І то так, що ви <laughs> знову ж будете задоволені. Користь буде на вашій стороні. Отака енергія. Поїхали далі. <clears throat> Так, що ми дивимося далі? Що ми дивимося далі? Так, дивимося. Робота, що буде, ну, робота, робоче положення, фінанси, що з фінансами і що з особистим життям. Робота. Ну, дивіться, тут іде паж кубків. Паж кубків говорить, в принципі, робота тече потихеньку, спокійно, також є питання задоволення. Це не є великі буйні якісь такі емоційні всплески на роботі. Тобто ріка собі іде, до прикладу, ваша робота. Якщо ви шукаєте роботу, то, скоріше всього, тут мають бути якісь приємні новини для вас. Це приємні новини. Чи ви зупинитесь на тому, чи ви підете щось шукати більше, це вже від вас залежить. Але приємні новини йдуть до вас. А якщо ви нормально, стабільно працюєте, ну, це відкрита душа, це якісь зустрічі, також приємні новини. Ну, тут, в принципі, питання нормальне, питання навіть хороше. Так, фінанси. Ой, фінанси вас радують. Ну, менше з тим, <laughs> більше з тим. Тобто тут, по крайній мірі, все на місці, все спокійно. Ніяких, знову ж, нема таких... Можливо, є, дивіться, якщо ви захочете, ви можете, маєте право, чи як, маєте можливість потратити навіть великі кошти, можете. Ну, тобто тут, в принципі, фінанси захищені, ви можете ними розпоряджатися як хочете. Чи це прихід, чи це ви будете видавати кудись, можливо, ви подарунки захочете купувати всій родині. Тут говориться про те, що ви маєте, можливо, ну, тобто, знаєте, що може бути радість для, реально радість для людей, дітей, рідних, близьких. Не поскупіться, це не є карта скупості, це є карта широти душі. І сам ваш фінансовий канал в такому випадку, ну, тут ще й прихід може бути. Тут ще можете навіть ну, збільшити. Так, що на особисте життя? Ну, особисте життя, дивіться, це є дев'ятка пентаклей, це є людина, яка відпочиває в своєму саду, ви задоволені. Так, дев'ятка – це є карта одинака. Ну, не те, що самотності, ну, десь так і є, але людина, яка задоволена. Можливо, ви захочете відпочити, до прикладу, якщо ви в парі. Можливо, просто так вийде, що ви, до прикладу, в тій ж парі на певний, ми ж дивимося тиждень, певний тиждень будете у самотності, не Ви маєте чим зайнятися відносно себе. Можете читати книжки, можете вдосконалювати себе, займатися своїм зовнішнім виглядом, накачувати, прокачувати і так далі. Тут людина не страждає. Так, це карта самотності, але тут людина не страждає, тут людина відпочиває. Я б не говорила, що, дивіться, особисте життя, ну тут, якщо ви на даний момент самотня, самотній, ну, скоріше всього, підтвердження тут немає, на даний просто немає якихось, не показано нові знайомства чи ще щось таке. Тому що людина знаходиться в, ну, якби в своєму світі. І знову ж це карта відпочинку. Ну, насолода і відпочинок. В принципі, вона може говорити про те, що ви, ну, якби, десь будете зазирати, ну, якби близько до якоїсь зміни положення, може про це говорити, тому що після дев'ятки вже в будь-якому випадку буде зміна, вже йде в десятку, а ви в найвищій точці, в принципі, хоча це і карта самотності. Але у нас ще є, до того всього, у нас ще є позиції, новин, у нас ще є несподіванок, позитив, негатив, так що дивимося. Пішли далі. Пішли далі. І так, несподіванка. Що може бути для вас несподіванкою на наступному тижні? Ой, от вам і шестірка пентаклей. Це знову ж подарунки, це знову ж якесь вливання, це якісь, можливо, виплати, можливо, знаходження, знаєте, це реально як знаходження чогось такого, що вам приносить велике задоволення, ви, здавалося, вже це втратили, можливо, ну, тобто карта бідності є. А тут раз, і це пентаклі, це матерія. Ну, до прикладу, ну, реально, ви могли подумати, що ви щось загубили, навіть бути впевненому, а ви тут знаходите цю річ, до прикладу, або не зовсім річ, або стосунки, або відновлення якогось зв'язка, будь з ким, будь з якою людиною. І також карта допомоги. Несподіванка, карта допомоги або комунікації якоїсь, ну, як об'єднання. Карта дуже хороша на несподіванку. Так, новина. Яку новину вам очікувати на наступний тиждень? Що як новина прийде? Ой, ну новина. Дивіться, <clears throat> ну тут або не зовсім новини, тобто, можливо, щось і прийде як нове, але ви це очікували, або ви про це, ну, якось здогадувалися або знали. Ну, або взагалі карта буде говорити, що, ну, не зовсім, ну, Все якби в колишньому руслі, або не дуже чекайте, не дуже щось сподіваєтеся нове, хоча отут несподіванка є. Ну, це, можливо, несподіванка якась, ну, кажу, по такому знаходженню. А тут як така новина іде поки що все по-старому. А може бути все-таки якийсь поворот. Поворот долі. Ну ні. Я думаю, що на наступний тиждень це ні. Це ні, хіба що в одному положенні, коли отут несподіванка, якщо повертається до вас несподіванкою якийсь, <clears throat> ну, як взаємозв'язок, як якийсь зв'язок, як повернення когось, власне, когось, то тоді це буде новиною. І те, <laughs> таке враження, що ви просто, ну, ви ж тут в повішеному, я б про новини <laughs> не говорила. Так. <clears throat> І далі, що у нас іде в позитиві для вас на наступний тиждень і в негативі? Ну, дивіться, <clears throat> карта імператора в позитиві – це структура, сила, влада, питання захисту, і це все йде в позитиві. Якщо це навіть, можливо, і військова якась як ситуація, яка йде в позитиві. І це така структурна позиція, коли є сила, є в позитиві. Що в позитиві для вас? Коли ви можете відстояти щось, знову ж, коли ви чуєте себе при тій ж самій силі, коли вся ваша робота ведеться, діло робиться, до прикладу, все впорядковано, все так, як потрібно. Ну, тут ви, в принципі, володарюєте. Ну, можливо, ще щось стосується структурних якихось організацій, або це все-таки карта військових, це, що буде відбуватися на якомусь віддаленні від вас, або безпосередньо близько, або на тій ж віддалі, то воно для вас має реально позитивний ресурс, я б навіть казала. В негативі. В негативі це психоемоційний стан. Психоемоційний стан, Рішення або треба все-таки з кимось домовлятися, з ким ви, до прикладу, не дуже хочете про щось говорити, відкривати душу просто. Або просто ще може бути питання, що ви от тут хочете взагалі на відпочинок, просто відпочити, ні з ким спілкуватись не хочете. От не хочете і все, от така ваша ситуація. Але те, що в негативі виходить, це більше якби наростаюче питання. Тут наростаюче питання неспокою. Все-таки от він в негативі, ви вроді і сидите, ви вроді і керуєте емоцією. Це переживання за майбутнє. Переживання за майбутнє, тому що ви не знаєте, ну, що буде далі. А хочеться просто спокою, реально спокою. Ви тут якби і можете, маєте можливість відпочити, але це більше фізичне тоді виходить до того, ну, фізичне положення. А психоемоційка все одно залишається в напрузі. В напрузі. Ну, тут психоемоційний. Так, що у нас іде далі? Небезпека. <clears throat> Так, давайте ми, знаєте як? У нас є... Люди дивляться все-таки з різних куточків. Я дам, ну, якби на вибір. Зосередьтеся, будь ласка. Чи буде, якою буде небезпека, чи її взагалі не буде, до прикладу, для вас на наступний тиждень. <clears throat> Ви її оминете. От. Це буде перший. Я три візьму, другий. Якою буде третій тиждень, якщо розглядати його в аспекті небезпеки. <clears throat> Перший варіант небезпеки немає, у вас є захист, доволі хороший захист. Ви тут навіть це маленький, я б сказала, маленьке підштовхування на те, що ви можете реально щось як, не те, що розслабитись, а починати щось як, ну, або творити, або будувати, або вкладатися, от по чуть-чуть, потихеньку, розгортати щось. Ну, якби більше в цьому, в напрямку якогось руху до чогось нового. Ну, відживати, може так. Це також не небезпека, тому що в мене тут це питання захисту. Я дивлюся, це наші хлопці, якщо я дивлюся <laughs> цим.
Але дивіться, якщо ви живете десь там, де активні дії, або по другому варіанту, тут це рух, це активний рух. Безпосередньо вам небезпеки немає, але будьте все-таки уважні там, де йде, ну, активна енергія вогню, в принципі. Це може бути також, до прикладу, щось хтось збиває і воно падає. Тобто активна сама енергія якби є, або проходять десь наші хлопці, так сказати. Ух ти, та не, ні, для вас немає. Дивіться, небезпеки для вас як такої немає. От немає, але по другому варіанту тут, ну, головне, щоб ви правильно вибрали, тому що я б казала, тут люди, які десь, знаєте, як безпосередньо от там, де дуже, дуже велика активність вогняна. Але небезпеки для вас немає. Ви, навпаки, в якомусь тріумфі. Я б сказала, тут навіть хлопці, можливо, хтось, ну, тут тріумф, просто тріумф. Такий, перемога. Небезпеки немає. Ой, забрала. Хай лежить. Так. І третій варіант. Ну, дивіться, тут питання шістірка кубків, вона не дає питання небезпеки, але вона говорить про те, що у вас може проходити все так, як проходило до того. Ну, тобто, знову ж, зважайте на те, де ви живете, до прикладу, і відносно цього піклуйтеся за свою родину, за своє житло і так далі. Але це карта спокою. Це карта в будь-якому випадку спокою. Але ми подивимося. Спокою. Дивіться, тут таке враження, ні, небезпеки немає, але є якесь як реально питання на оцей короткий тиждень, що ми говоримо, люди як мають можливість перепочити, позбутися чогось, знову такого тяжкого, прийдуть якісь хороші новини, що вас порадує. Ну, я би казала, дай Боже, якщо так дивитися, то тут взагалі у нас, якщо по небезпеці, навіть по трьох варіантах, вона як такої її, ну, немає. Є питання наших хлопців. От якось так, на наступний. Так що я би сказала, що ЗСУ, яке захищає домівки українців взагалі, ну тут, ну, я ж, вас у мене не так багато, тобто не так багато. Ну от всі, хто притягнулися, я надію, що так як небезпеки не показали ніде, Що у всіх наступний тиждень буде спокійний. Так, і давайте ми подивимося якийсь подаруночок від вищих сил для вас на наступний тиждень, від долі, або якісь добрі слова, якийсь сюрприз. Ну, що скажуть? Ой, дев'ятка кубків, дивіться. Ну що, тут карта здійснення бажань у багатьох, якісь святкування, здійснення бажань, відпочинок, розслаблення. Дозвольте собі порадіти, дозвольте собі якісь подарки, або приймайте подарки, або любов, або приймайте любов, або, ну, якби, посилайте любов. Ну, це карта натхнення, це карта знов, я б сказала, це карта емоційного багатства. Для когось це буде реально, для когось все-таки дев'ятка кубків це здійснення бажань. От <laughs> чого я вам і бажаю? Щоб ваші бажання здійснились. Щоб ваші бажання, шестірка кубків, дно колоди. Це знову ж, можливо, якась зустріч з рідними, близькими, ну, хтось повертається або їде на близьку землю, або туди, куди вас просто тягне, мане, про що ви довго мріяли, тут любовна карта йде, марили, просто марили довгий час, можливо, б щось стримували. Карта світу, тут може якась або переписка, або дорога, або якесь навіть знайомство, або хтось вам напише щось добре. Ну тут, в принципі, таке, знаєте, як щось, ну, марево, ну, можливо, марево, як маленька дитина, яка мріє про якийсь подаруночок від Миколая. <laughs> От, розумієте? От тут якась така ситуація. Маєте отримати цей подаруночок. Карта мага від Всесвіту. Ну, дай Бог. Дай Бог всім від Всесвіту подаруночок на наступний тиждень. Все, дякую вам. Пишіть, будь ласка, підтримуйте, будь ласка, мене і український контент. Хто у мене вперше, мене звати Олександра. Всім дякую і до нових зустрічей!